А по цьому я бачив чотирьох анголів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангола, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога Живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох анголів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: Не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах.
І почув я число попечатаних – сто сорок чотири тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. З племени Юдиного дванадцять тисяч попечатаних, з племени Рувимового дванадцять тисяч, з племени Гадового дванадцять тисяч, з племени Асирового дванадцять тисяч, з племени Нефталимового дванадцять тисяч, з племени Манасіїного дванадцять тисяч, з племени Симеонового дванадцять тисяч, з племени Левіїного дванадцять тисяч, з племени Іссахарового дванадцять тисяч, з племени Завулонового дванадцять тисяч, з племени Йосипового дванадцять тисяч, з племени Веніяминового дванадцять тисяч попечатаних.
Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племени, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь.
І відповів один із старців і до мене сказав: Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш? Він же мені відказав: Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре.